Прищі на обличчі, проблема акне. Знайома ситуація. І знову ж таки, беру інтерв'ю знову у Ніни, з якою познайомились на нашій події по здоров'ю, по розвитку. Розкажіть, це ваша людина, яка прийшла вже до вас, так?
Так, це моя клієнтка, дівчинці 25 чи 27 років, проблема зі шкірою, і взагалі найперший був запит, вона написала, що я просто розвалююся, вона була в нутриціологів інших, вона дослухалася, але ставало все гірше і гірше, були проблеми зі суглобами, але найбільша проблема хвилювала саме шкіру, тому що це зовнішній вигляд, вона веде танці, вона танцює, до неї приходять клієнти, і потрібно, звичайно, виглядати гарною. Вона пройшла детокс, пройшла антипаразитарну програму, і вже результат просто на обличчі шикарний. Я думаю, що можна прикріпити буде фотографії, і ви побачите, наскільки продукт працює, тому що все починається у нас з кишечника.
Да, і працює система, да? Тому що я знаю, що ви прям і вивчились на нутриціолога.
Так. Так, я нутриціолог, дієтолог, так.
Да, і використовуєте оцей системний підхід, що ми п'ємо, перш за все, воду гарної якості як провідник і споживаємо, займаємось мікрофлорою кишечника і отримуємо такі крутющі результати.
Так. Так.
Тому більше такими результатами і фоточки я виставлю, звісно, в своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, заходьте, доєднуйтесь.